Сьогодні в мене по плану прорвати саджанці в пакетах. Це саме ранній сорт дюк, самий крупний, самий солодкий. Треба убрати з пакета весь бур'ян, щоб він не витягував вологу.
Богдан Демирський показує, як доглядає за кущами лохини. Розповідає, раніше працював будівельником у Києві, а у 2011-му придбав дім у селі Підлісне, що на Чернігівщині. За кілька років вирішив стати фермером. Почав з малини.
Ремонти квартир, домов, ну, трішки надоїло це діло, захотілося природи. От, і приїхали у село. Прочитав в інтернетах, що можна заробити мільйон з гектара на малині. Ну, тоді стоїв кілограм долар. Купив більше 20 сортів малини.
За його словами, це були переважно ремонтантні сорти малини, які давали врожай не лише влітку, а й восени, але ягода не мала великого попиту.
Літні сорти гарно розбирають ягоду, беруть на консервацію по 5, по 10 кілограм. Якщо осінню тільки півкіла, щоб поїсти і все. От, почав літню садити, соток 30.
6 років тому чоловік вирішив спробувати виростити лохину. На відміну від малини, вона потребувала меншої кількості обробок.
Тільки весною один раз обробив медсодержащим препаратом і ту-ту-ту, більше у неї болячок нема. На малині так це просто ужас, це як виноград. 6, 7, 8, 10 разів обробки треба робити, а обробляєш, це ж все дишиш, це вручную, це мені дуже не подобається.
Чоловік каже, саджанці коштують дорого. Наприклад, у 2019 році, щоб засадити гектар землі лохиною, необхідно було витратити близько 10 тисяч доларів. Тож Богдан вирішив купити кілька десятків саджанців трьох сортів та виростити сад самостійно. Робить це за такою схемою. Перший рік вирощує їх в однолітрових пакетах, другий – в п'ятилітрових, а далі в пакетах на 50 літрів.
Цим кущам вже 6 років, вони вже дорослі. Цим кущам 3 роки. Це я їх дорощую у пакеті на 50 літрів, а потім досаджую вже в траншею.
Так поступово він зменшував кількість малини. Нині залишив один український сорт – «Феномен». Натомість продовжував садити лохину. Каже, вона потребує багато вологи, тому він облаштував систему крапельного поливу зі свердловини.
Якщо немає крапельного полива, то ягоди не буде, та й кущик сам не виживе. От. У посадковій траншеї там трішки проще, тому що корінь знаходиться в ґрунті і зверху накрита іглицею 10 сантиметрів. Тобто іглиця прикриває основний корінь і волога там зберігається.
Також важливо вчасно обрізати кущі.
Тут у нас дуже багато паганів, і вони будуть друг дружки мішати. То ми беремо секатор і Убираємо. Отут в центрі куща він нам не треба, бо загущеність велика. Оцей слабенький теж можна убрати.
Говорить, найскладніше було у період блекаутів.
Електроенергії немає, води немає. Іглиця почала бродити, грітися, пакети почали перегріватися, лохина почала пропадати, а води нема. Прийшлось купити бензогенератор за 12 тисяч.
Богдан Демирський розповідає, клімат Чернігівщини є підходящим для цієї ягоди, бо здебільшого її вирощують в Північній Америці та Канаді, де схожі погодні умови.
Єдине, що у тому році і в цьому році возвратні заморозки, це вона, звісно, б'є по квітках. Ну, нам ще тут повезло, що ще вона не почала квітнути, так квітки залишились. А у тому році почала квітнути опять мороз до мінус 5 і 50% лохини і малини я потеряв.
Чоловік каже, виростити ягоди нескладно, головне їх продати. Зараз переважно отримує замовлення в інтернеті.
Я коли тільки починав, много ремонтантної малини було. <clears throat> Зібрав я її, поїхав в Чернігів на оптовий ринок біля ЖД вокзалу. Приїхав, ну, в мене там кілограм 80 було, десь отак. От. Приїжджаю, там всі ряди завалені малиною, тонн 5. Я покрутився, покрутився, поїхав додому і наварив варення. <laughs>
Пригадує, коли він починав займатися лохиною, ягода коштувала 250 гривень за кілограм, а поки виростив сад, ціна впала до 150. Таку ж ціну на ринку він прогнозує і цього сезону. Каже, дохід поки що невеликий, але полишати справу не планує.
Тяжелый, конечно, труд, но приятно. Природа лучше, чем Київ, город великий, не хочу. <laughs> Мене туди не заманиш.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.